Доброго всім дня. Ось сьогодні робила я розсаду, розсаджувала перчик. Потім покажу вам якось. У нас гарний день. Сонячний, вітер прохолодний, але тим не менш гарний весняний деньочок. Навіть два ще тюльпанчика квітує вон. І почав розквітовувати вже бузок. Цвіте. Тут прищепи ті, що нові в цьому році зроблені, не знаю, чи приживаються, чи ні, поки не зрозуміло. Ось їх гарно видно. А от той, що зроблений поза тому році, ось на одному бузку вже видно різні сорти. Ось там бузковий колір, тут махровий білий, там такий більш мілкий. Але це вже я вам покажу потім пізніше, як він вже розцвіте повністю. Це ще тільки-тільки починають квітувати кущики бузку. Зато дивіться, як красиво ці квітуть. Ось. Не пам'ятаю, як називаються, не можу вам сказати. Дивіться, як під тинком красиво воно виглядає. Дуже гарно. Ну і пройти мимо і не показати вам цвіт райської яблуньки неможливо. Я йду в підвал, хочу зараз насмажити собі яєць і хочу взяти в підвалі якогось салату консервованого. У мене тут є, що в мене тут є? Перчик є. Так, зараз хвилинку. Ось перчик є консервований. Є отакий салат. Є ось такий, навіть не знаю, який хочеться. <laughs> Не можу зрозуміти. Напевне, візьму отакий. Це тут, здається, 4 овочі. Це я робила. А, ні, це з зеленими томатами я робила. Напевне, оцей і візьму. Там ще трохи лишилося консервації томатів. Трішки. Кабачкова ікра вон є ще. Томатний кетчуп такий, наче для тушення. І небагато огірків вон лишилося таких кислих і пару маринованих ще. Так само он вже гарненько розійшлося у нас варення.
І картопля почала вже проростати. Це того, що у нас вода стояла і підвал напитався вологи. Ми зараз просушуємо його. Але картопля, бачите, почала проростати. Хоча мала пізніше в цьому році проростати. Ну, вже що є, то є. Вже як є, так є. Нічого вже не зробиш. Зараз разом з вами сходимо сюди на господарчий двір. Подивимося, що там роблять наші бандюгани. Тут багато цього нарвали. Чистотіло, його не дуже сильно люблять їсти гуси. Індички тільки люблять. Так, тут таїни там бігають. Гуси! Гуси! Дивися, зайшли. Ну ти подивися. Ану вийди звідси! Диви, по ями повиривали. Кш-кш-кш-кш-кш. Боже, що наробили тут? Ідіть звідси! Кошмар. Просто не кури, а якісь незрозумілі істоти. Так, давайте зайдемо до бентамок, глянемо, що вони нам тут сьогодні нанесли. А, трішки порадували мене мої карлики. Ось. І так як вони бігають по вигулу, я думаю, що велика вірогідність того, що якась курочка заховалася, в сіні знеслася. Зараз разом з вами сходимо, глянемо. Індик он пижиться цілими днями. Нічого тільки не робить, тільки розкриває свого хвоста. Тут вчора папа ремонтував короб. Хоче скопати, я тут хочу парничок натягнути. Ось, і бачите, інструменти свої залишив. А ті тут мені допомагають. Прибрали города повністю, всі вже гілки забрали, все. Вчора півдня займалися цим ділом. І чекаємо, поки приїдуть до нас вже, щоб нам мотоблоком перебити город. Заплатимо і нам зроблять, тому що копати папи немає сили в цьому році, земля важка, мокра, тут же ж стояла вода і дуже недобре. Тепличку він мені вже зробив. Ось вже прогрівається. Вже так трохи навіть підсохла, буду вже ось-ось садити томати і огірочки. Так, тут маленькі бандитки, можливо, залізли десь і знесли. Зараз глянемо. Да, є, дивіться. <laughs> Я прямо знаю, як вона сюди лізе під цю тканину, я не знаю, напевно, з того боку. Ну, оце бандитки малі. О, це вони, бачите?
Наче не конфліктують уже з кохінхінами. Тренер он біжить, побачив уже мене. Тренує тут, ходить кохінхінів, щоб вони не зажирівали. Але, слава Богу, нема таких конфліктів великих, знаєте, бо буває таке, що може бути. Курочок не мучать. Ці карликові півники, я маю на увазі кохінхінок, не мучать, все нормально відбувається, так що все добре. Так, карликові викладаємо корзинку, щоб у цьому не подушились в кишені. І зараз беремо з вами яйця мішаних моїх курочок. Ану, будеш кусатись? Чорноока. Нема нічого, зря тільки тебе лізла. Індичка несеться. Так, не буду. Нехай, нехай, нехай сидить. Отут, що це тут таке? Задвіжняк. Одна на одній. Покусаєте? Ай, та хватить мене кусать, ті руки і так уже поперекусувані, обдерті, наче я не знаю. У мене не кури, а якісь, наче страшні істоти тут живуть. Ця зараз покусає, напевне. А ну, давай заберу яйця в тебе. Заберу, бо ще десь роздушить яка. Не треба мені такого. О, одне браковане, дивіться, таке яйце на інкубацію не йде. Бачите, такі нарости он. Будемо їсти. Якраз ось буду смажити та й насмажу собі. Привіт, чубатуха. Що ти? Несешся? А ця що? Ай, о, о. О, все і є. Яйця. О, ще одне браковане. Дивіться, зараз покажу вам браковані яйця зразу. Оце не піде в інкубацію, не зрозуміло, що це таке тут у нього. Напевно, якась стара курка несеться, бачите? І оце, де воно там? Ось до, бачите? Де правильна форма, тут незрозуміло, що це таке в нього, якийсь ободок. По цьому нехороший, по яйцю. Що-що? Ну, хороше. Все, я тихенько забрала і все. Значить, з новин. Сіла в мене ще одна квочка. Чубата. Вчора підсипала яйцями свого господарства. І сідає ще одна качка. Давайте зразу качку покажу. Одна ось тут сидить. Ось до. Давно вже сіла. Ну, пару днів назад. Ось ця, не знаю, ховається, напевне, від селезня. Он там. Я до неї попідкидала яйця всі, що були в гніздах. Ось.
Качачих, там 16 яєць зараз під нею, може ще яке донесе. Ця качка сидить, яйця я вже попросвічувала, частину відбракувала, вийшло два яйця від жінки тої, а ні, два яйця від того хлопця, що свині тримає. Я брала, відбракувала, із 5 два було неоплодних, а від цієї жінки, що я брала, 7, начебто я підсипала з її господарства, то відбракувала начебто 4. Ось, а з мого господарства всі поки що оплодні, все нормально. Так, значить, ось тут сидить нова квочка. Вона, чубата курочка. А отут сидить індичка на гусячих яйцях. Сьогодні я вже попросвічувала її яйця. Вона мене вже наче не дуже кусає. Вона так не любить, щоб до неї лізли, але не нападає сильно. Вон сидить на яйцях гусячих, бачите? Значить, під індичкою лишилося 9 яєць. Так? Підсипала 17 і 8 сьогодні відбракувала. Із 17 8 було неоплідних. Як із мого господарства, так і з господарства тієї жінки, в якої я брала. Ось так що, який це виходить відсоток? Із 17 8. Це виходить оплід 60 виходить відсотків. Плюс-мінус. Ось, тут несеться качка воно. Тут несеться качка. Але не всі. От я так розумію, що несеться тільки із тих несеться, зараз, напевне, дві не несеться, із цих дві не несеться, що лишилися не насідками. Там сидить уже дві в тому вольєрі качки білих, і тут сидить коричнево-біла качка насиджує. Ось. Так що ось отакі в нас новини. Так, закриваємо. Зробила таку застібку, бачите, сюди протягнула таку закалену, як вона, проволоку. Прибила оцю штучку, як вона називається, кільце таке. Тепер закриваю, щоб туди кури не заходили, тому що вони вже, якщо чесно, мене дістали. Постійно забігають і гребуться в качок. Мені це не подобається. Ось. Ну, отак, отакі в мене сьогодні новини. Да, давайте зайдемо ще разом з вами до кохінхінів, подивимось яйця. Одне мама сьогодні вже забирала яйце. Ага, і ще три, значить 4 сьогодні. Вже яйця почалися якісніші. По-перше, крупніші, по-друге, всі рівненькі, гарненькі. Так. Палку заберемо.